Верховна Рада схвалила скандальний закон, який обмежує незалежні антикорупційні органи в Україні. Прощай, Європа, прощай, допомога. Чи ці питання є доречними в нинішній ситуації? Про це буду говорити з нашою гостею, головою Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Європейського Союзу Іванною Климпуш-Цинцадзе.
Вітаю.
Пані Івано, вітаю, добрий день.
Добрий день, добрий день.
Попри все, я маю надію, що це добрий день, хоча ситуація не зовсім, я би так сказав, м'яко кажучи. Закон номер 12414, чим він є і що він так насправді передбачає?
На жаль, цей закон, який вже, на жаль, знову ж таки став законом, бо надзвичайно швидко і голова Верховної Ради України, і президент України його підписали і вже навіть опублікували офіційно, передбачає знищення незалежності, процесуальної незалежності двох основних органів антикорупційних, це спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Національного агентства, Національного антикорупційного бюро України. Це частина тих інституцій, які ми формували задля того, щоб бути відповідними до підходів і принципів, які працюють у наших колег, у наших партнерів в Європейському Союзі. Це була частина нашої відповідальності, яка, до речі, втілювалася в життя нашою командою між 14 і 19 роками, як частина візової лібералізації для України і українців. Тому, як на мене, це серйозний удар по тим досягненням, які Україна так тяжко здобувала після Революції Гідності, як відповідь на запит про справедливість, про контроль, про підзвітність, про неприпустимість корупції, зокрема на найвищих щаблях. Це якраз відповідальність цих органів. Зараз і ці органи будуть скеровуватися, їхня діяльність відповідно до закону виключно Генеральним прокурором України. І це означає, що вони будуть скеровуватися, на жаль, з Офісу президента, президентом, і будуть використовуватися як інструменти тиску на незгодних. І це точно оце позбавлення незалежності тих, хто має розслідувати справи найвищої корупції в Україні, буде бити по довірі як суспільства до влади, так і, на жаль, як на мене, буде бити по довірі наших партнерів до того, чи можна інвестувати в Україну, чи можна допомагати Україні в таких обсягах, від яких ми на сьогодні критично залежні як держава.
Пані Іванно, тобто обмеження функцій антикорупційних органів, я не побоюся сказати того слова, це, до речі, зупинка реформ та шляху до Євросоюзу і НАТО. Я теж підкреслюю, що не тільки Євросоюзу, але НАТО, бо НАТО є політично-військовим союзом. І тут моє питання дуже просте. Хто за це несе персональну відповідальність?
Персональну відповідальність за це несе президент України Зеленський Володимир Олександрович. Ми бачимо ось та швидкість, про яку я говорила, вчорашнього внесення в порушення закону про регламент поправок до зовсім іншого закону, який стосувався статусу зниклих безвісті, оприлюднення матеріалів законопроєкту всупереч, знову ж таки, закону не за 10 днів для ознайомлення депутатів перед голосуванням, а за 5 хвилин до початку пленарного засідання. Абсолютна неготовність голови Верховної Ради дати можливість дійсно ґрунтовно ознайомитися з матеріалами, не порушуючи закон, проводити це рішення у залі і ось це улюлюкання, ну, таким мені звучало це голосом реваншу у виконанні так званих нових осіб, під які ухвалили цей закон. Мені видається, це не просто зупинка, це, на жаль, дуже серйозний крок назад. Я пробувала попередити колег з трибуни Верховної Ради кілька разів, що вони цим рішенням повернуть нас у часи Януковича, у часи до Революції Гідності, у часи, коли Україна була не правовою, не вільною державою, яка так подобалася Російській Федерації, і яка, на жаль, такі речі вони ведуть під якраз впливи Кремля. Це те, проти чого ми сьогодні боремося. Це те, що намагається нас сьогодні знищити. І, на жаль, президент і його, насамперед, його політична сила і всі ці милиці, які йому допомогли провести це рішення в парламенті, будуть нести за це відповідальність. Усі, хто голосував за, усі, хто так спішив і намагався позбавити Україну, де-факто позбавити Україну майбутнього, європейського майбутнього. Я хочу вірити, що наші партнери дуже жорстко, дуже чітко пояснять Зеленському, що це рішення потрібно відмотати назад. Ми вже реєструємо зараз законопроєкт, який пропонує прибрати вчора проголосовані норми. Побачимо, скільки колег до кінця дня підпишуться під цим законопроєктом. Ну, але боюся, що голова Верховної Ради, ну і, власне кажучи, більшість будуть чинити спротив тому, щоб цей законопроєкт був розглянутий на пленарному засіданні. І точно навряд чи вони будуть терміново збирати засідання профільного комітету для того, щоб його розглянути і підготувати до голосування у залі Верховної Ради. Але все буде залежати від того, наскільки чітко зараз партнери сформулюють свою позицію. Від цього залежить, наскільки ті, хто хочуть допомогти щиро Україні, готові підтримати українське суспільство, яке хоче бути демократичним, європейським, яке хоче жити у країні, де працює верховенство права, яке хоче бути відмінним від того, що ми бачимо в Російській Федерації, і яке стікає кров'ю заради свого цього вибору.
Дякую. Я для наших оглядачів пригадаю, що нашим гостем була пана Іванна Климпуш-Цинцадзе.
Дякую вам.
Дякую.